Великодній піст – це не тільки про відмову від їжі, це про очищення тіла, думок, серця. Піст – це не просто дієта, це перезавантаження. Коли ми очищуємо душу від злості, заздрощів, образ та наповнюємо її світлом, любов'ю, тишею. Помірний піст має медичну користь. Органи травлення отримують відпочинок, зменшується запалення в організмі, активізується автофагія, природнє очищення клітин, відновлюється кишечник, легше працювати серцево-судинній системі та знижується рівень глюкози в крові і підвищується чутливість клітин до інсуліну. Але піст має бути усвідомлений. Не можна постити дітям, вагітним, людям з ослабленим організмом, з анемією, з діабетом, літнім людям, бо піст – це про любов, а не про шкоду. І з посту потрібно виходити поступово, дати час організму адаптуватись. Нехай цей піст стане для вас не тільки зміною раціону, а шляхом до себе, до внутрішнього світла. Бо Великдень – це не просто свято, це народження нової надії. Бажаю міцного здоров'я!